Добрий день, діти! Сьогодні ви в моїй експериментальній майстерні. Сьогодні ми з вами будемо робити цікаві досліди з повітрям. Знаєте, що нічого живе на нашій планеті не може прожити довго без повітря. Зараз ми з вами перший дослід я вам доведу, що повітря живе всередині нас. Покладемо руки на груди і носиком вдихаємо. І ротиком видихаємо. Повітря живе посеред нас. Потім ви закриваєте ручкою носика та ротика, вдихаєте. Без повітря ми жити не можемо, тому повітря дуже потрібно для нашого з вами життя. Наступний дослід. Для цього нам потрібна ось така склянка порожня і ось такий пакетик. Як ви думаєте, діти, що в них є? Ви кажете, нічого немає, але я вам доведу, що в цих речах живе повітря. Подивимось пакетика. Ось я його згортаю дуже щільно, і воно надувається. Що тут є? Правильно, повітря. Тому повітря живе наскрізь. Воно і в пакетику, і в порожній банці. Вже згадали, що повітря живе всередині нас, і зараз ми це ще з вами доведемо. У нас є ось така гарна соломинка. Ми занурюємо її в водичку і добре-добре дмухаємо. Звідки взялося повітря? Звісно, з наших легенів. Ми з вами уточнюємо, що повітря живе всередині нас. Наступний дослід я пропоную вам потрогати повітря. Набираємо в легені дуже багато повітря, складаємо губи трубочкою, підставляємо долоньку і видихаємо. І спіймали повітря. І спіймали повітря. Також повітря ви можете зробити самі за допомогою ось такого віяла.
А зараз я вам пропоную подивіться, що повітря приймає будь-яку форму. В мене ось така гумова рукавичка, у вас це буде повітряна кулька. Ну, в мене, на жаль, її немає. Дивимось. Набираємо в ротик повітря. Ось подивіться, повітря прийняло форму предмету. Повітря всередині. Для наступного досліду вам знадобиться ось така губка. У кожної матусі така є. Я стверджую, що в ній живе повітря. Якщо ми зануримо її в воду, ось подивіться, і отак притиснемо, бачите, повітря виходить назовні. У речах повітря живе. А також ми можемо бросити камінці, ось такі в мене, бачите, різнокольорові. Подивіться, бросаємо камінці у воду і виходить повітря. Бачите? У воду можна занурювати будь-що. Будь то камінці, будь то цеглинка, будь то пісок або шматочок нашої землі. І буде цікавий дослід. Наступний дослід. Я вам пропоную подивитися, як повітрям можна рухати предмети. Подивіться, є в мене такий човник, мені його зробив чоловік. Ось ми занурюємо його і дмухаємо. Також зараз у нас пора року осінь, дуже багато листочків. Сьогодні пройшов дощик. Можете взяти листочка, кинути в калюжу і теж подмухати, він буде у вас як корабль. Ще от в мене є таке пір'ячко. Ми його кладемо на долоньку, носиком вдихнули і ротиком видихнули. Для наступного досліду мені потрібна ось така склянка з водою, я її підфарбовую. Ось так. Створимо синє небо або синє море. Так. І в мене є порожня склянка води. Вибачаюсь, порожня склянка. В ній живе повітря. Ось я занурюю її. Подивіться.
Подивіться, вся вода залишилась в круг склянки, а в неї, в склянці, залишилось повітря. Бачите? А якщо я підніму склянку, повітря вийде, і в склянці залишиться вода. Пропоную вам спробувати. Це дуже весело. І останній дослід. За допомогою своїх легенів змусимо водичку підніматися по трубочці. Опускаємо трубочку нашу в воду, другим кінцем притискаємо губами. Змушуємо воду по трубочці підніматися вгору. Роль насоса виконують наші легені. Ви викачуєте повітря з трубочки, змушуючи воду заповнити порожній простір. І ось так, отримуючи задоволення від смачного напою, знайте, що ви займалися наукою. До нових зустрічей!